Активний студійний монітор Adam Audio D три V. Це цікаве рішення для домашньої студії, сонграйтера, продюсера або просто поціновувача музики. Виглядає дуже красиво і стильно. Краси додає логотип Adam Audio, який ще є індикатором перегрузу. Наприклад, на моніторі встановлений легендарний стрічковий твітер D-Art на півтора дюйми та три з половиною дюйми низькочастотні вуфери з кожного боку монітору. Звук приємний, не перегружений і доволі глибокий. Так що розмір – це не головне. Підключається як у якості студійних моніторів аналоговим шляхом, так і по цифрі через Type-C до планшетів або ноутбуків. От прямо уявіть, хоп, роз'єм в ю ес бі і звук з D A W пішов на монітори. Ідеально для тих, хто часто в дорозі. Має кріплення як для використання моніторів на столі, так і на стійках в студії. ді ес пі присутні у вигляді трьох перемикачів – Position, Desk, Room. Це допоможе боротися з неідеальним звучанням і вадами приміщення. З приводу звучання до високих частот у мене немає жодних претензій, тим більше я фанат стрічкових твітерів Adam Audio. Понизу теж доволі все красиво і гучно, але і треба усвідомлювати, що перед вами не А сім ікс за купу грошей, а все ж таки трошки простіша концепція. Підключення монітору напряму до компа – це скарб, бо як би не уявляв споживач життя продюсера, дев'яносто відсотків часу продюсер виглядає саме так. Ну а в кінці подяка магазину Mustorg точка ю а за юніт для тестів.